Друзі, що ж, продовжую практику зйомки відео для вас, адже саме у відео я можу передати стан автомобіля як не можна краще. Peugeot п'ятсот вісім, і на мою думку, це найбільш недооцінений автомобіль на українському ринку. Саме тому, що надійність цих машин уже зарекомендувала себе на досить високому рівні. Крім того, друзі, кузова. Ці кузова не мають класичних проблем групи ВАГ. Це теж дуже серйозний гарний аргумент, тому що ніякої проблеми з корозією у вас ніколи не виникне. Дане авто обладнане один і шість дизельним двигуном, простим, надійним, якісним, також роботизованою коробкою. Вона насправді дуже-дуже навіть адекватна в своїй роботі. Як на мене, дійсно комфортно. І, друзі, споживання топлива – це те, що більшість із вас хвилює, коли ви купляєте автомобіль. Друзі, тут в режимі траси ви можете вийти на розхід в районі п'яти з половиною літрів на сто кілометрів. Друзі, це їзда з кондиціонером, це їзда без економії на нормальній, нормальній динаміці. Що ж, дві тисячі п'ятнадцятий рік – це приємний, класний, свіжий рік. Крім того, друзі, це рестайлінг, це вже ви мусили побачити. Величезний, гарний, красивий автомобіль. Друзі, практично весь в рідній фарбі. Одне підфарбування – це ось це крило заднє, більше підфарбувань немає. Якщо потрібно, ми зробимо додатковий відеоролик із проходом товщиміром. Друзі, що ще додати? Та, власне, просто купуйте. Ціна тут просто шикарна. Це дев'ять тисяч дев'ятсот доларів за величезний комфортний універсал. Мені здається, це дуже-дуже приємні кошти.